Всім привіт! От і довгоочікуваний огляд на другий сезон Качиних історій 2017 року. Багато хто чекав, багато хто просив, ну й ось. Обов'язково підтримуйте відео лайком та коментарем. Довго затягувати не будемо, беріть щось смачненьке та приємного перегляду. Другий сезон серіалу суттєво розширює масштаб історії. Якщо перший був більше зосереджений на пригодах сім'ї Макдаків та пошуку матері, то тепер сюжет набирає обертів, охоплюючи космічні битви, змови та протистояння із серйозними персонажами. Сезон починається із грандіозного відкриття, Дела Дак, мати братів, нарешті повертається. Її повернення стає важливим емоційним моментом, адже ми бачимо, як вона намагається знайти своє місце в сім'ї після багатьох років на місяці. Але разом із нею на землю приходить і нова загроза – прибульці лунарці на чолі з генералом Лунарієм. Вони планують вторгнення на землю, і саме качки повинні їх зупинити. Ну що можу сказати, при Трампі такого б не було. Головною ідеєю стає те, як Дела адаптується до нового життя, а хлопці намагаються примиритися з її поверненням. Їхні стосунки напружені, діти все життя вважали, що мати покинула їх, а Дела відчайдушно намагається довести, що вона ніколи не переставала про них думати. На цьому й будується основна сюжетна лінія сезону. Ще одна велика сюжетна лінія сезону – це представлення таємничої організації Ф.О.В.А., фінансово-охоронний відділ аномалій. Виявляється, що ця група, яку очолює таємничий Бредфорд Базард, має намір зупинити всі пригоди в світі. Вони вірять, що хаос і пошук скарбів створюють небезпеку для цивілізації, і бачать Скруджа Макдака як головного винуватця всіх проблем. Бредфорд розробляє хитрий план, аби підірвати довіру Скруджа до сім'ї та поступово знищити його імперію. У цьому йому допомагають знайомі лиходії – Сталепес, Чорний плащ та навіть колишні союзники Макдака, яких обманом заманили на свій бік. Ця сюжетна лінія додає серіалу шпигунську атмосферу. Скрудж та його племінники стикаються з подвійними агентами, зрадниками та великими інтригами. А коли Бредфорд розкриває свою справжню мету – знищити будь-яку можливість для пригод, стає зрозуміло, що герої мусять боятися не лише за своє життя, а й за сам дух пригодницького світу. Якщо перший сезон був про пошуки Дели, то другий сезон досліджує, як змінюється динаміка сім'ї після її повернення. Брати, які все життя вчилися бути самостійними, раптом отримують маму, яка намагається їх опікувати. Це призводить до безлічі зворушливих, але й конфліктних моментів. З іншого боку, Скрудж також переживає зміни. Він звик бути головною фігурою в житті племінників, але тепер мусить поділитися цією роллю з Делою. Це викликають цікаві сцени, де старий скнара проявляє неочікувану емоційність, намагаючись прийняти нові реалії. Також в цьому сезоні більше уваги приділяється особистим пригодам Зеленого Квачика, який розкриває свій бізнес-хист, та Пір'їнки, яка розкриває таємниці власного походження. Кульмінацією сезону стає велика битва проти лунарців. Генерал Лунарій обманом змушує землян повірити, що Скрудж є загрозою для світу, і качки змушені діяти в повній ізоляції. Але завдяки командній роботі Хитрості та справжній сімейній єдності вони перемагають інопланетян і захищають землю. Проте навіть після перемоги загроза не зникає повністю. Ф.О.В.А продовжує діяти в тіні, і стає зрозуміло, що в третьому сезоні конфлікт з Бредвардом досягне свого піку. Фінальні сцени показують, як Дела остаточно стає членом сім'ї, а Скрудж приймає нові виклики і, звичайно ж, натякають на ще більш грандіозні пригоди попереду вже в третьому сезоні. Другий сезон значно глибше розкриває характер Скруджа. Якщо у першому сезоні він пройшов шлях від відлюдника до турботливого дядька, то тепер він стикається з новими викликами. Найбільший з них – повернення Дели. Скрудж все життя карав себе за те, що втратив її, і тепер намагається залагодити помилки минулого. Він підтримує Делу, дає їй час звикнути до нового життя на землі, але водночас йому доводиться поступово поступатися роллю головної батьківської фігури для племінників. Також в цьому сезоні Скрудж змушений боротися з найсерйознішою загрозою – організацією Ф.О.В.А і її лідером Бредфордом. Ця боротьба змушує його замислитися, чи справді пригоди – це головний сенс його життя, або є щось важливіше. Квачик в цьому сезоні продовжує розвивати свої підприємницькі навички. Він прагне досягти успіху швидко та без зайвих зусиль, що часто призводить до проблем. Його найцікавіша сюжетна лінія пов'язана з тим, як він намагався створити свій власний бізнес. Він навіть засновує Квачик INC, компанію, яку займається пошуком скарбів, але при цьому намагається мінімізувати ризики. Зрештою, він вчиться, що справжній успіх проходить не лише через хитрість, а й через працю. У цьому сезоні Крячик продовжує розвивати свої детективні навички. Він прагне розкрити таємниці та часто бере на себе роль дослідника. Його головна сюжетна лінія пов'язана з тим, як він намагається дізнатися більше про минуле своєї матері та про Скруджа. Це приводить його до несподіваних відкриттів, які допомагають йому зрозуміти важливість родини. Ну а Квачик просто є та товаришує з Пір'їнкою. Пір'їнка, як і в першому сезоні, залишається ключовим персонажем. Вона не лише бере активну участь у пригодах, а й отримує важливу сюжетну лінію, пов'язану з її походженням. Протягом сезону Пір'їнка починає підозрювати, що вона не зовсім та, за кого себе вважає. Виявляється, що її поява в житті Крякові пов'язана з більшими таємницями, ніж здається на перший погляд. Делла – головна нова героїня сезону. Вона повертається після десятиліть на місяці і намагається знову стати частиною родини. Її історія емоційна, вона хоче бути ідеальною матір'ю для братів, але стикається з тим, що її син виріс без неї. Вона проходить шлях від надмірної опікунської матері до справжнього друга для своїх дітей. Крім того, вона привносить у серіал новий дух пригодництва. Вона ж була космічним мандрівником. Її досвід допомагає команді під час битви з лунарцями. Хоча на початку сезону Бредфорд здається простим бюрократом, поступово стає зрозуміло, що він небезпечний ворог Скруджа.
Бретворт вірить, що світ був би кращим без пригод. Він бачить Скруджа як головну загрозу стабільності та вирішує ліквідувати його. На відміну від інших лиходіїв, Бретворт не покладається на силу, він використовує маніпуляції, інтриги та шахрайство. Він змушує Макдака засумніватися у своєму житті, поступово руйнуючи його імперію. Його найнебезпечніша зброя – це розум. Він не просто хоче перемогти Скруджа, він хоче знищити саму концепцію пригод. Другий сезон також вводить нового великого антагоніста, генерала Лунарія, лідера місячної армії. Його мотивація проста: він вважає Землю загрозою для місяця і хоче її знищити. Паралелі в цьому відео ми проводити не будемо. Але що цікавіше, це те, що він спершу використовує Делу у своїх планах, а потім зраджує її. Боротьба проти Лунарія стає фінальною битвою сезону, де качки змушені об'єднатися, щоб врятувати Землю. З самого початку перезапуску качиних історій було зрозуміло, що серіал не збирається копіювати старий мультфільм один в один. Гумор тут став більш різноманітним. Замість класичних гегів, пов'язаних із падіннями та смішними звуками, серіал спирається на діалоги, іронію, попкультурні відсилки та комедійні ситуації. Але давайте про все по порядку. Однією з головних особливостей гумору другого сезону стала самоіронія. Герої часто висміюють свої ж власні штампи. Кручик не раз коментує, наскільки небезпечні їхні пригоди, і жартує, щоб краще б вони займалися чимось менш ризикованим, ну, наприклад, відпочивали на пляжі. Скрудж у кількох сценах прямо говорить про те, що його схильність до економії межує з божевіллям, але він все одно не готовий витрачати зайву монету. Дела постійно кидає саркастичні коментарі про своє повернення, жартуючи, що вона пропустила буквально все. <laughs> Ну, типу, жарт, ви зрозуміли. Наскільки дитячими не були б ці жарти, інколи вони працюють чудово, адже саме вони роблять героїв більш живими, а шоу ближчим до сучасного глядача. Цей стиль гумору робить серіал унікальним, адже він не боїться виходити за межі звичайних мультяшних гегів. Ще один великий плюс – це численні відсилки до фільмів, серіалів і навіть коміксів. У другому сезоні з'являються сцени, які явно пародіюють Зоряні війни, сюжети з місячною базою, диктатором Лунарієм і навіть сценами польоту крізь астероїди, Джеймса Бонда, шпигунські епізоди з Ф.О.В.А., які виглядають як пряма пародія на класичні шпигунські фільми. Марвел, бійка між Скруджем і лиходієм у стилі супергеройських дуелей. Ці відсилки не є надто очевидними, тож молодша аудиторія просто насолоджується пригодами, а дорослі глядачі можуть оцінити тонку іронію. Другий сезон Качиних історій продовжує стиль, започаткований у першому сезоні. Яскрава, але трохи приглушена кольорова гама, що нагадує класичні комікси. Динамічні сцени з великим акцентом на рух, що робить кожну битву або погоню вражаючою. Стилізовані персонажі, які чудово передають емоції через міміку та жести. Це не просто сучасна анімація, це любовний лист до золотого віку мультфільмів. Одна з найкращих рис серіалу – його здатність змінювати тон, залишаючись при цьому цілісним. У другому сезоні є епізоди з різним настроєм. Космічна пригода з Делою. Стиль нагадує наукову фантастику з використанням холодних тонів та ретро-футуристичного дизайну.
Сюжет з Ф.О.В.А. Усе оформлено у стилі шпигунських трилерів, з темними тінями та акцентом на інтригу. Класичні пригодницькі епізоди, подорожі в джунглі, пошуки скарбів, що нагадують дух Індіани Джонса. Завдяки цьому кожна серія має свою атмосферу, що робить перегляд ще більш захопливим. Окремо варто згадати музику. Саундтрек другого сезону зберігає головну тему в її класичному вигляді, але також додає нові музичні мотиви. Наприклад, оркестрові теми під час великих битв, шпигунські мотиви у сценах з Ф.О.В.А, меланхолічні мелодії у зворушливих моментах із Делою та братами. Такий чудово підібраний саундтрек чудово підкреслює настрій кожного епізоду, що ще більш занурює нас у світ пригод. Whatever Happened to Della Duck – один із найважливіших епізодів сезону, де ми нарешті дізнаємося, що сталося з Делою Дак після її зникнення. Ми бачимо, як вона виживає на місяці, бореться з відчаєм і не втрачає надії повернутися до своїх дітей. Її розмова з плюшевою іграшкою Дональда – один із найбільш зворушливих моментів усього серіала. The Richest Duck in the World – епізод, у якому Кручик отримує все, про що мріяв, але швидко розуміє, що бути Скруджем Макдаком – це не тільки багатство, а й відповідальність. Його бізнес-авантюри призводять до хаосу, але саме через це він нарешті усвідомлює цінність важкої праці. The Golden Armory of Cornelius Coote. Фінал сезону. Справжнє епічне видовище. Лунарій веде армію на землю, і всі герої змушені об'єднатися, щоб захистити рідний дім. Ми бачимо, як Дела та Дональд нарешті зустрічаються після довгої розлуки. Скрудж очолює оборону, а Кручик придумує хитрий план, що зрештою рятує всіх. The Most Dangerous Game Night. Епізод, у якому Вебі починає підозрювати, що вона не така, як інші, і намагається знайти відповіді. Це важливий момент у її розвитку, який готує ґрунт для подій третього сезону. The Duck Knight Returns. Протягом сезону Бредфорд здавався просто бюрократом, але ці епізоди показують його як головного маніпулятора. Ми бачимо, як він майже знищує імперію Скруджа, використовуючи правила проти нього самого. Його підхід до злодійства – одна з найбільш цікавих концепцій у серіалі. Саме ці моменти роблять другий сезон такими емоційними, напруженими і незабутніми. Якщо у першому сезоні Скрудж тільки починав налагоджувати відносини з Крячиком, Квачиком і Кручиком, то в другому сезоні їхні стосунки проходять через нові випробування. Головна зміна – це повернення Дели, що змушує Скруджа відійти від ролі головного опікуна та поступитися місцем матері. Він намагається знайти баланс між своєю роллю наставника та бажанням дати племінникам більше свободи. Це особливо помітно в епізодах, де він довіряє їм самостійно вирішувати проблеми. Дональд у цьому сезоні більше, ніж просто комедійний персонаж. Його відносини з Делою зворушливі, він водночас радий, що сестра повернулася, і злий на неї через те, що вона колись зникла. Проте в кінці сезону він, як і завжди, доводить, що родина для нього найголовніше. Другий сезон заглиблюється в стосунки Пір'їнки та місіс Крякви. Виявляється, що їхній зв'язок складніший, ніж здається, і в серіалі натякають на великі таємниці, які будуть розкриті пізніше. Не перемикайте, адже в нашого каналу з'явився Майнкрафт-сервер Помідор Крафт. Унікальна назва, ринки, магазини, кейси, Конструктори, гроші, бабки, євро, ну і так далі. Грай на нашому сервері разом з друзями, створюйте свій клан та складайте конкуренцію іншим гравцям. Вся необхідна інформація в описі та в нашому телеграм-каналі. Ну а ми повертаємося до відео. Пір'їнка починає сумніватися у своєму походженні, а місіс Крякві доводиться знайти спосіб підтримати її, не розкриваючи всі секрети. Другий сезон ще раз нагадує: справжня родина – це не лише кровна спорідненість, а й взаємна підтримка. Незалежно від того, чи це Скрудж і його племінники, чи Пір'їнка і Кряква, чи навіть дивна сімейка Гіздела, серіал постійно підкреслює важливість довіри, прощення і спільних пригод. Другий сезон «Качиних історій» 2017 року просто переповнений пасхалками, від прямих відсилок до оригінального мультсеріалу 1987 року до тонких натяків на інші культові твори. Давайте розглянемо найкраще. Назва фінального епізоду сезону Moonvation відсилає до культового рівня відеогри DuckTales 1989 року, де головний герой досліджував місяць. Лунар, як головний антагоніст, це новий персонаж, але його армія місячних прибульців візуально нагадує ворожих іншопланетян з тієї ж гри. Золотий басейн білого агонічного плато – це пряма відсилка до одноіменного епізоду з 1987 року. Тут повертається Голді О'Гілд, стара любов Скруджа, а сам епізод відсилає до класичних пригодницьких сюжетів. Стара жовта сорочка Дональда. В одному з флешбеків ми бачимо його в класичному вбранні з мультсеріалу 1987 року. Темний плащ повертається – один із найбільших пам'ятних епізодів сезону, присвячений перезапуску темного плаща. Він обігрує ідею перезапусків у реальному житті, висміюючи як фанатів, так і студійні рішення. Крім того, тут офіційно підтверджується, що темний плащ існує в цьому всесвіті. Шпигунська організація Фова. Виявляється, ця організація пов'язана з секретною групою Scheme Possible, що натякає на існування широкого мультивсесвіту Дісней. Зоряні війни. Делла живе на місяці, використовуючи протез замість ноги. Це нагадує історію Лока Скайуокера. Крім того, її космічна база дуже схожа на інтер'єр Зірки смерті. Месники. У фінальній битві Скрудж веде армію проти лунарійців. Сцена поставлена в стилі епічних сутичок з Марвел, включаючи повільні кадри, героїчні репліки і навіть драматичний музичний супровід. Джеймс Бонд. Бредфорд Базар у своєму строгому костюмі нагадує класичних злодіїв із шпигунських фільмів, а його організація діє за принципом секретних агентів. Оригінальні комікси Карла Баркса. Епізоди з пошуком старовинних скарбів натхнені класичними коміксами Карла Барса, особливо ті моменти, де Скрудж розповідає про свої пригоди. В одному з епізодів Скрудж читає книгу, яка виглядає як старий комікс Баркса. Це ще один акуратний натяк на першоджерело Всесвіту. Бюрократичне пекло, відсилання до Бразилії Террі Гіллема, атмосфера та бюрократичні механізми нагадують культовий антиутопічний фільм. Другий сезон «Качиних історій» буквально нашпигований пасхалками, що робить його ще цікавішим для фанатів Дісней, коміксів і попкультури загалом.
Ось такий вийшов огляд на другий сезон. Він був іще цікавішим, ніж перший. Все нові та нові скелети в шафі почали відкриватися глядачу. Подивимося, що буде в третьому. Дякую всім за перегляд. На екрані ви бачите спонсорів каналу. Дякую їм велике за підтримку. Ставай спонсором і ти. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.